Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, маємо черговий день, який наближає нас до нашої перемоги. Тим не менше, ми маємо чергову трагедію, яку створили рашистські окупанти на території України. Отже, ми знаємо про приліт в Кривий Ріг, ми бачимо колосальну кількість жертв серед цивільного населення, зруйновані життя, зруйнована інфраструктура, зруйновані будинки, міста. Це все те, що буде робити російський окупант на нашій землі доти, доки ми його просто не знищимо. Інакшого варіанту нема. Вигнати зі своєї землі нічого толком не дасть, бо він знову перевдягнеться, перепочине, озброїться і знову прийде. Цього окупанта саме треба знищити. Друзі, ну і звичайно, я не міг сьогодні обійти цю новину стороною, також як не можу обійти і ряд інших новин, з якими готовий з вами поділитися. І, чесно кажучи, ну, після цих трагічних речей я хочу лише нагадати, що більше 20% території України сьогодні захоплено, що відбулася руйнація Каховської ГЕС, є замінування Крим-Титан, є замінування Запорізької атомки, є ймовірність підриву після повної закачки і запуску аміакопровода Тольятті-Одеса, який росіяни дуже сильно лобіювали, щоб наші бариги почали заробляти на цьому гроші і все ж таки прокачувати цей аміак. Але окрім цього всього, ми бачимо ті тенденції, які відбуваються на сьогоднішній день взагалі з катастрофою на окупованих територіях. Отже, окрім руйнації міст, окрім випаленої землі, ми маємо затоплені шахти. Це колосальна екологічна катастрофа, яка дуже сильно порушить, в тому числі, водний баланс на території України. Це, як кажуть, підземні води будуть забруднені. Також ми бачимо, що цей екоцид буде мати і інші наслідки. Зараз маємо літо, вода з Каховського ГЕС зійде. Дуже багато буде знищених тварин. Це все буде розкладатися, і це є дуже серйозні ризики, скажімо так, захворювань, пов'язаних з отруєнням людей. Тому що ця вся, ну, скажімо так, продукти розпаду тіл, в тому числі і окупантів, які гниють по посадкам, це все буде розноситись. І, чесно кажучи, ну, скажімо так, екологічна ситуація, епідеміологічна ситуація в Україні буде колосально страшною, і ми це маємо розуміти, маємо до цього готуватися. На превеликий жаль, сьогодні цьому дуже мало уваги приділяється з боку можновладних кабінетів, але ми повинні всі розуміти, що, ну, як би там не було, народ має брати ці речі в свої руки, якщо влада безхребетна, а оцінку діям влади і можливі кримінальні правопорушення, які будуть Ми будемо розслідувати вже після цього, будемо давати, звичайно, після війни. Тому такі історії я не міг обійти стороною. Ну і переходимо до тих новинок, які, скажімо так, мене зацікавили. Отже, ми бачимо заяву Пригожина, який почав фактично формувати свою власну армію вже не лише з найманців. Він повідомив, що не збирається підписувати ніяких контрактів з Міністерством оборони Російської Федерації, зокрема і Шойгу в тому числі, і повідомляє, що готовий підписати контракти з іншими добровольцями, які вступлять до його лав, попри заяви Міністерства оборони так званої Російської Федерації. До речі, ми бачимо, що кадирівців практично нагнули і поставили буквою «ЗЮ» в тому контексті, що вони почали підписувати контракти. Звичайно, їх заманили високими зарплатами, там до 700 тисяч, якщо не брешуть російські пабліки. Хоча, в принципі, вони завжди брешуть або кидають, але тим не менше. Також заманили кадирівців тим, що вони будуть виконувати функцію заградотрядів, тобто будуть виступати на другій, третій лінії оборони. Ну, фактично, це і є ті заградотряди. І нещодавні кадри, які бачили ми опубліковані в соцмережах, де фактично росіяни розстрілюють тих росіян, які відступають. Тобто принцип ні шагу назад і розстріл трусов – це все те, що пропагує, як кажуть, російський наратив, і воно працює саме в Росії. Отже, кадирівці будуть займатися ролью заградотрядів, тим не менше, я думаю, що наша артилерія зможе достати також і до них. Я не міг не звернути увагу свою на цю новину. Чому? Тому що вона є дуже прикольною в контексті тому, що ми бачимо, що протистояння між кадировцями, пригожинцями і Міністерством оборони Російської Федерації носить такого, ну, вже більш широкого характеру. А ви знаєте, ми маємо вболівати за всі команди, які будуть фігачити. І якщо відбудеться війна всіх проти всіх, я буду теж дуже радий цим новинам. Далі, друзі. Далі я хочу сказати, що відбулися певні зрушення. Нещодавно наші волонтери, наші друзі, побратими і посестри прозвітували, як вони фактично добилися дуже хороших результатів 6 червня, коли всі торги закупівлі Міністерства оборони вивели через систему Прозоро і таким чином фактично за один день з 24 мільярдів, перепрошую, гривень, там трошки більше, які були виділені на закупку харчування для Збройних сил України, було зекономлено 25%. Більше 6 мільярдів фактично зекономили за рахунок прозорих торгів. Так, звичайно, не всі учасники цих торгів є святошами, але тим не менше це відбулося прозоро, чесно. І що відбувається далі? А далі ми побачили публікацію, де сьогодні журналісти і учасники цього процесу Розповідають нам, як 9 числа, буквально через 3 дні, прийшов лист від міністра оборони Резнікова в Кабмін для того, щоб заблокувати ці всі прозорі речі і дозволити Міністерству оборони напряму далі продовжувати підписувати контракти з фірмами-прокладками, у яких яйця по 17 гривень. Ну, ви знаєте, таке в мене враження складається, ну ти сі, курва, вспокоїш чи ні? Десь так говорили нас на Волині в свій час. Ну, а я можу лише додати, що Держаудитслужба підтвердила, що саме по 17 гривень за штуку, а не за кілограм, як нам брехав Резніков, велися закупівля яєць в Міністерстві оборони. Це просто такий, знаєте, <laughs> це такий самий простий приклад. А отже, ми розуміємо, що втричі, в чотири рази накручувалися ціни на багатьох продуктах, і откати Міністерства оборони були колосальними. Ну, а звичайно, що ж ми хотіли, якщо сам Єрмак і його люди сьогодні фактично керують Міністерством оборони. Ну, ми всі пам'ятаємо родословну Резнікова. І в той час, коли він заявляє про Рамштайн, про F-16, про те, що без нього ніяких зрушень не буде, в той час другою рукою він підписує прямі договори. Ну, це, звичайно, фігуральний вираз, але тим не менше лобіює підписання прямих так званих договорів з фірмами-прокладками. І, чесно кажучи, мене от це, як раніше задовбали оці Макеєвські, Донецькі, то тепер так само, я так дивлюся, в нас появилися таке клан бариг білоцерковських, да? Тому що ми знаємо, що одна з тих фірм, яка найбільшою прокладкою була, саме та яйцеславна фірма, вона якраз є в Білій Церкві. Далі, друзі, замість того, щоб за це все саджати до в'язниці, ми бачимо, як самий гуманний суд в мірі відпускає під особисте зобов'язання тих негідників. Ну і знову ж таки, хотів би все-таки, окрім негативних новин з нашої держави, сказати про позитивну новину з-за кордону. На превеликий жаль, це чогось так відбувається. Але тим не менше, фірма Raytheon Technologies буде випускати, та, що випускає Patriot, системи Patriot, вони дуже здивовані якісною роботою наших ППО, використанням цих систем. Якщо я не помиляюсь, вони зобов'язалися там випустити ще десь 12 таких систем, із них 5 отримає Україна, ну, на 24 рік. Ну, чесно кажучи, це дуже дорога штука, вона дуже повільно випускається, і це те, що в подальшому буде нам допомагати прикривати наше небо, і це теж є дуже добра новина. Ну і, звичайно, друзі, я не міг сьогодні обійти і ряд інших новин. Ми пам'ятаємо всі, що Орбан отримав фактично наших хлопців, українців, яких російська окупаційна, як то кажуть, влада передала Як полонених в Угорщину. Це є хлопці з Закарпаття, наскільки мені відомо. Ну і скандал набирає обертів, тому що невідомо, чому ж Угорщина не повідомила нам, українцям, про цю ситуацію. Ну і саме головне, де зараз хлопці? Зв'язку з ними нема, інформації про них нема, так вони зараз вільні, чи вони просто з одного стану полонених перейшли в стан заручників для, можливо, ймовірного формування якоїсь інформаційно-психологічної операції, яку проводить Угорщина, дуже люблять уряд Орбана, скажімо так, і вони, знаємо, дуже люблять Путіна, і, можливо, це може ІПСО може зіграти не на користь іміджу України та нашим Збройним силам. Тому нам остається лише спостерігати бездіяльність фактично Кулеби і його міністерства. Чому я кажу бездіяльність? Тому що це інформування чомусь має проводити Ігор Lapin, перебіг подій і цих всіх речей чомусь ми бачимо, що реакція така кволенька була і на тому поки що тиша. А мене ж цікавить, як то кажуть, вже сьогодні, і ці речі дуже серйозні. Тому така історія. Ну і, звичайно, я не міг обійти історію з фотографуванням і зустрічами Стефанчука та Ківалова. Пам'ятаєте, такий Сережа Підрахуй його називали? Це в нас такий дуже сильний любитель Януковича, який в нас фактично виконував функцію ЦВК і мутив з виборами. Отже, це ще раз свідчить про те, що зелені готуються до виборів з використанням тих технологій, які впроваджували риги. Те, що я казав, молоді регіони, реваншисти прийшли до влади. Можливо, хтось ще в цьому сумнівається, але тим не менше ми знаємо, що є зараз ініціатива народних депутатів, там і збір підписів, і ідеї і так далі, з приводу того, щоб викинути Стефанчука геть з Верховної Ради. Ну, відверто кажучи, я думаю, що це не спрацює, ніхто його з Верховної Ради не викине, тому що алгоритм позбавлення мандатів у нас в певній мірі закріплений в Конституції, але як політичний крок для того, щоб підсвітити цю всю ригівську, януковичську нечисть, я думаю, що це досить непоганий крок. Я не можу зрозуміти лише одне. Ну, <laughs> якщо ти вже даєш в штангу, <laughs> на що ж ти вже так фотки вивалюєш? Чесно кажучи, вони просто відчули цей безпреділ і фактично їм боятися більш нема що. Ну і, звичайно, я раз згадуючи зелених, ніяк не можу не згадати ситуацію, яка відбулася сьогодні. Останнім часом набирає обертів цей скандал на ринку обміну валют, і ми знаємо, як на сьогоднішній день фактично громадяни України, які, можливо, вискакували з будинків, хапаючи лише документи, якісь свої заощадження у вигляді валютних накопичень, там невеликих, тим не менше мають серйозні проблеми з обміном доларів в наших обмінниках. Фактично НБУ відсторонився від цієї проблеми, вони видали циркуляр, що відноситься, що не відноситься до пошкоджень, причому касири вирішують це на власний розсуд. Так само інтересне те, як сказав НБУ.
НБУ повідомив, що єдиним виходом у такій ситуації є спроба обміняти ці кошти в інших установах або використання їх у валютних терміналах. Ну, хочу сказати, що валютні термінали давно вже закрилися, вони були в Приватбанку. От, але тим не менше, тобто справа потопельників – це справа самих потопельників. НБУ не збирається втручатися в цю ганебну ситуацію, тому що ніде в Європі такої проблеми з обміном валют немає, як створюють сьогодні в Україні. Напевно, таким чином хочуть збити курс долара, потім щось врегульнути, і цей курс повернеться на свої края, але тим не менше заробітка на валютних махінаціях, ну, це ніколи не гребували в Нацбанку України, і, чесно кажучи, мене це не то що дратує, а і непокоїть, і злить, в тому числі одночасно. Отже, такі новини, друзі, з якими я вами хотів поділитися на даний момент. Якщо ви додивилися <laughs> до цієї хвилини, то, будь ласка, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте вподобайки, робіть перепост та підтримуйте цей канал за посиланням внизу або через Монобанк та PayPal. Попри всі негаразди, як би там не було, Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо і слава Україні!